Друзі, привіт! Ранок вихідний, і ми класично починаємо катати соточки. Плануємо проїхати 100+, ну але 100+ сьогодні, мабуть, не 140, а 100-110. По дистанції побачимо. Будуть переважно після дощові ґрунти, так що, друзі, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на канал. Поїхали! Так, ось у нас тут такий достатньо крутий спуск. Починаються пригоди.
Главное махать.
Проїжджаємо удачний масив. Це, коротше, у нас такий кітпес. Так, це в нас на дорозі трапився такий трабл. Андрій у нас пофіксив проблему рівно настільки, щоб Сережа зміг доїхати додому. Коротше, зняли переклюк, вкоротили трошки ланцюг. І Сірий зможе доїхати додому. Ну так, щоб не пішки йти. З нашим велоклубом завжди їздить механік. Це зараз бахнули такий непоганий обхільчик. Топимо десь у полі. Грязь з-під коліс летить у всі сторони. Дорога у нас через поле, хоч і після дощу, але вона така достатньо вкатана. Ось так виглядає. Коротше, проїжджабельно. А Богдан на бреветі розкатався. Топить на гревелі без проблем. Недавно бахнув 250, тепер навіть в полі не догониш. У Богдана, каже, гревел полюбив ґрунти. З нами сьогодні веломеханік, звуть Андрій. Я, коротше, десь чув, що на МТБ а ці маленькі крила, які такі коротисенькі, вони, коротше, зменшують забрудненість вилки відсотків на 20. Ну так, старі люди кажуть.
Це на 100% так і є.
Андрюха каже, це на 100% так і є.
Не дивлячись на те, що в мене немає, бо це нова вилка, я ще не встановив, не встиг.
Так. Коротше, ти ще на новій вилці ти ще не перевірив.
Ні, треба спочатку її забруднити, а потім тільки ставити додаткове крило.
Ну, вельчик у мене вже так виглядає, як у професіоналів. Сьогодні мені теж подобається. Супер, це просто маршрут моєї мрії. І нам туди.
Я туда не поеду.
Так.
Этой дорогой, которой...
Юрій Васильович, ми ж не здаємося.
Конечно, нет.
Отак. Це правильно.
Межиричи возле этого магазина.
Ми зараз пройшли такі прям професіональні грязі. А ти.
Профессионально чистый.
А ти прям професіонально чистий.
Опыт, досвід.
Як ти зміг? І на перехресті група трошки розділилась. Одні вибрали більш суху та чистесеньку дорожку. Ну, а справжні МТБісти вибрали такі ж ґрунти. У Юрія Васильовича трошки сумніви насчет маршруту. Так, дорога красива. Після дощові ґрунти — це окремий вид велосипедного задоволення.
Adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
Це зараз дивлюсь на Тамарку, це те, про що ми говорили. Коли в мене вилка забивається без крила, у Тамари майже все там чисто.
Я вам рекомендую Рокшок.
Продовжуємо топити по полю. Буквально. Це не дорога, це просто поле. Ось такі у нас тут красоти. З Андрієм зараз говоримо про їзду по кукурузі. Так, та розмір коліс. Що розмір коліс в таких умовах не має значення. На цій дорозі всі рівні. Зараз стоїмо, чекаємо Тамару, трошки забилась. Ні, ну їдемо сьогодні весело. Їдемо, збираємо кукурузу. Ось так. Через 100 метрів зупиняємось і очищаємось. Да, ось такі ми, коротше, грязненькі.
Фигня, мы вон.
Пройшли таку вогку та брудну дистанцію ґрунтів. Зараз вони трошки сухіші. Так що топимо далі. А зараз їдемо невеличкий обхильчик. І такі суглинкові ґрунти зразу відчувається. Починає так кидати. Ось такий у нас тут кайф. Оце воно. Оце те, що ми любимо. Маршрут моєї мрії. Оце воно. Оце пригода. І так воно виглядає. Паралельно дорозі з багном ішла посадка. Ми, коротше, її перейшли. Та зараз топимо прямо по полю. Так, а зараз вискочили з поля знову на такі ґрунти. Це Андрюха полетів, ось так красиво. Вони тут трошки кращі, ніж там, де ми їхали. Але все одно зустрічаються ось такі красоти. Блін. Все одно брудно. Ну, поле, що не кажи. Так.
Це з собою везу ось таку очисну приспособу. Ось так. Ось такі ми молодці. Цікаво сьогодні їдемо. Тамара каже, моє терпіння скінчилося. Давайте асфальт. <laughs> Так, скінчився відрізок насолоди. Зараз їдемо по гравійній дорозі. Там місцями є калюжі. Ну, не поле, звичайно, після дождєве, але все одно норм. Так, проходимо процедуру самоочищення. Зараз зупинилися в невеличкому населеному пункті. Трошки почилимо та поїдемо далі. Так, трошки відпочили, їдемо далі. Грязі, мабуть, на сьогодні вже скінчились. Хоча у нас же творчий підхід до маршруту, так що все може бути. Проїхали населений пункт і звернули з шосе на ось такі піщані ґрунти. Так, ось попереду у нас їде Богдан на гревелі, але піщані ґрунти вони такі післядощові. Богдан каже, цей раз пішки не будемо йти, цей раз ми їх проїдемо. Так, а зараз вже заїхали в ліс. Піщана дорога продовжується.
Виїхали в поле. І тут ось теж така краса. Їдемо зараз, тут щось похоже на асфальт. Так, періодично вкритий грязючкою.
Ради этого всего, да?
Занюхати квітів в дорозі. Пісочок у нас продовжується. Сьогодні прям багно та піски. Так, а ось у нас тут такі даунхільчики. А зараз переходимо ось через таку понтонну переправу.
Так, це Іра у нас їде, відпочиває. Це Андрюха. Палку з рюкзаку так і не виймає.
А это дефицитная вещь.
Каже, дефіцитна річ. Така собі грязя очищалка. Заїжджаємо в ліс. Зараз тут їдемо з Богданом. Богдан на гревелі і розмовляємо. Він, коротше, не дуже розкатаний, спокусився на 250-кілометровий бревет. І
Ну, там получилось, якби должно було 200, но в итоге вышло 239, ну, ще 240.
так, ну така дистанція.
Да, не маленька, як ти в начале сезону починаєш їздити 30 кілометрів всього лиш, і ще як була травма, і знайомі кажуть: "Поїхали". Ну такі, ну давай поїхали. Собираємося за півдня, я сплю 2 часа, і в 7 утра старт.
Це щось страшне.
Да, Суми не Дригайлів, Пустовойтовка опять назад. Це, конечно, було іспитання ще того. Ну, ми це зробили якби.
Так, ну я не знаю, Богдан, ти просто герой, я це слухаю. Після 30 кілометрів розкатки зразу бахнуть 230 чимось.
Да, це, блін, було просто.
Це, блін, це просто сильно.
Знаєш, і в кінці вже не вспіваєш, їдеш до останнього, знаєш, що в тебе остається півчаса, і ти фігачиш 40 ракет, доїжджаєш до точки фініша, і потім фоткають, быстро передають, і потім кажуть: "Бодя, ти це зробив". Я такий: "Офигеть".
Блін, бомба просто. <laughs> Давай п'ятюню.
Давай.
Це ще лайфхак невеличкий про дальняки. Інколи хто там топить більше сотки, там під 200, а може і більше. Люди буває їдуть і просто виключаються, просто енергії більше нема. Не можеш їхати. Ну, не знаю, рахую.
Це для тих, що ізотоніки не приймають.
<laughs>
Вместо ізотоніка є кола-тонік.
Класний лайфхак їхати на Кока-Колі. Але треба пити дозовано.
Да.
Не зразу їхав, потім літру бахнув зараз і поїхав.
Да, тоді вже буде печаль. А, прям не хватає енергії.
І поїхав далі.
Бахнув трошки і погнав.
Так що, хто не знав, користуйтесь. Зупинка на невеличкий перекус.
Ніхто не повірить.
А закусить.
Трохи постояли, перепочили, перекусили, проїхали декілька кілометрів асфальтом та знову звернули на поле. Ось так. Ну, тут поля вже такі більш сухі, гарно їх продуло, без грязі. Поки що. Долаємо грязі.
Молодежь на Уралах проехала.
А зараз заїхали в ліс. Дорога спочатку була більш-менш суха, а зараз починається знову грязі. Ну, таке, як ми любимо. Ось так. Тамара вкручує. Каже, близько не підходь, вб'є. Зла страшне.
Да ну пипец. Рокшок,
Давайте, дівчатка, тут вже краще. Тут така, як треба, дорога.
Подсказывай право, влево.
Так, ну сюди, сюди. Ну ти не їдь, мабуть, просто пройдись. Дівчатка в захваті просто. Просто, Саня, це те, що ми любимо. І знову трошки чистого сухого зеленого поля. Ось так. Вже проїхали 72 кілометри. Залишається близько 30, мабуть. Може, трошки менше, але сподіваюсь, сотку сьогодні зробимо. Ну, навіть якщо сотку не зробимо, буде 90 з чимось. Але як ми проїхали! Просто майже сотка якісних ґрунтів. Я в захваті.
Там улица.
В сьогоднішній подорожі були мальовничі весняні краєвиди, якісні післядощові ґрунти та неймовірні емоції, якими хочу поділитися з вами, друзі. Не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. До зустрічі!